Використати таке, підставити ліву щоку. До... Насамперед, що це збунтувало мого супротивника дуже сильно. І коли він, ну правда, те, що він мене вдарив, от я тоді віддався так, розслабився, Господи, я в твоїх руках. Е, то він мені навіть губи не зміг розбити.
Так, але це про, про власну щоку йдеться мова.
Даже, да, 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 да. Це я говорив за себе.
Не про чужу. Так.
Це я говорив за себе. А дійсно, я погоджую, а?
Але він вдарив. Але він вдарив, так? А ну, а, і, але не наніс вам такої
Да, він мене вдарив і не один раз вдарив. Ні.
Тілесних пошкоджень.
Даже не розбив і, і губи мені не розбив.
шкоди. Зрозуміло.
Хоча намагалися зробити боляче.
А, да.
Угу.
Тобто довіритись, довіритись Богу, і Господь навіть в таких випадках може показати е, те, що Він може зробити в вашому житті. Хто прийшов нас убити, погубити, зґвалтувати, знищити і так далі, і тому подібне. Якби Господь був не на нашому боці, я думаю, кожен, кожен вже зараз розуміє, що на перві дні ми були б уже під ними. Ми були б уже під ними. А те, як вони йшли, це говорить іще зовсім ще про одне, що Господь, коли хоче покарати, Він забирає розум. І от вони йшли до нас на територію України, вони йшли, не обдумавши нічого. Їм не було дано цього, щоб вони сіли, подумали. Вони пішли, як стадо баранів. І з-за цього наші хлопці змогли їх у перві дні зупинити і більше того відкинути. Тому я думаю, тут про те, з ким Бог, мені кажеться, навіть не може бути і сумніву.
Ну, звісно, завжди є дві сторони, сторони медалі, завжди є два світа, темне і світле, і завжди є і Господь, і, і нечестивий.
Да.
Ми місяць тому прощалися із таким воїном-миротворцем Штефаном Парі, Пурі, якого ми тут у нас в Обухові проводжали, і далі він поїхав до себе на батьківщину, до Німеччини, і спілкувалися із його дружиною. Ну, і я задаю таке запитання, ну, що, наприклад, такого успішного взагалі в житті чоловіка, німця, який мав і свій приватний бізнес, тримав автомобільну компанію, ну, заставило приїхати в чужу, невідомо яку країну і воювати, і тим більше приймати, захищати і приймати участь у таких бойових діях.
На що вона сказала, що він не стільки захищав саму Україну, він настільки був внутрішньо такою вольовою людиною, він був, ну знаєте, є такі люди, які від народження вже воїни, так? І він був таки, такою людиною, борцем за справедливість. І він приїхав не для того, щоб там захистити Україну, він приїхав для того, щоб боротися з оцим злом, яке сьогодні властвує на нашій території.